Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Раміна стала начальницею. Трагедія в грозі. Мішина, Танчинець і коханка, скрипка, фемінізм. Та не забуваємо про добро. Мощуємось зручніше, набираємо чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо зі звернення Раміни Есхакзай, яка наразі в пошуці помічниці власної асистентки. Тож давайте переглянемо звернення Раміни. Раміно, я сподіваюся, ти не проти. Ми покажемо твоє звернення так, як воно є в публічному доступі. Ти його запостила в інстаграмі. Давайте переглянемо.
Я шукаю саме дівчину, саме дівчину, не тому, що я е, сексист, ейджист, чи як правильно називається. Просто я шукаю дівчину, яка до цього працювала особистим помічником е, бізнесмена, е, бізнес-леді, артиста, е, людини з жорстким характером, е, нестабільною е, психікою, з емоційною людиною, е, яка буде фізично знаходитися в Києві. У вас має бути гарний відгук від попередньої, з попереднього місця роботи, тому що мені треба буде зателефонувати і дізнатися, яка ви людина в роботі. Для мене ідеально так, щоб я могла зв'язатися з людиною, у кого ви були особистим помічником, щоб вона мені розказала про вас. Оскільки для мене е, важливо, щоб е, в особистому спілкуванні ми з вами підійшли один одному. Мені однозначно не підійде дуже спокійна людина і також дуже творча людина, яка тягнеться до зірок, до спілкування. Мені хтось потрібен максимально прагматичний, чіткий, хто, е, скажімо так, зробить мені рамки і чіткий розклад. Оскільки я людина, яка постійно хоче працювати. І я би хотіла, щоб моя помічниця зробила мені такий розклад, по якому ми будемо слідувати, щоб мене направляли. Інакше ви скоро мене загубите десь на роботі. Ем, так взагалі не підійде людина, яка шукає слави, думає, що робота особистим помічником – це фоточки, це зустрічі з зірками. Ні, це має бути якась така прагматична е, людина з математичним складом ума. Але і не дуже спокійна, але і не та, яка буде сперечатися зі мною, коли я емоціоную. А, ось так. В ідеалі, я думаю, що підійде той, хто працював з бізнесменами.
Хто чітко виконує завдання. Ось так, якщо ви десь побачили, що це ви, і ви шукаєте роботу, напишіть мені про свій досвід роботи, скільки грошей бажаєте, щоб бути моїм помічником, і чекаю вас в Дірект.
Насправді вимог чимало, і це така тонка межа між роботодавцем, між тим, кого ти винаймаєш, де чия сторона у разі конфлікту. Тут не можна стверджувати однозначно, адже працює людський фактор, і, на мій чисто суб'єктивний погляд, Раміні потрібен продюсер. Продюсер, який буде систематизовувати професійну діяльність Раміни. Адже вона не знає стопу. Вона або весь час в роботі, або ще в якихось процесах. І завжди десь починаються просідати ті чи інші питання. Тому, Раміно, можливо, справа не в особистому асистенті, а справа в тому, яку саме людину ти шукаєш. Тому що м, знайти згідно з твоїх вимог людину, в якої немає і сім'ї наразі, яка буде з тобою на зв'язку двадцять чотири на сім, яка буде все виконувати, не буде сперечатись, але ж повинен бути поряд біля тебе персонаж, який скаже: зупинись, Раміно, несе тебе не туди, це неякісний продукт, або, можливо, тут концепцію треба дещо змінити. Тобто людина, яка буде тебе направляти, систематизувати. Тому, виходячи з пропозиції самої Есхакзай, мені здається, дещо некоректне позиціонування пошуку саме особистого асистента, а тут дещо інше. І хочу запитати у наших кошенят, якби ви пішли працювати на таку позицію до Раміни Есхакзай, або у вас вже є досвід співпраці з медійними людьми, яку саме заробітну платню ви запросите? Адже в цій діяльності, будучи асистентом, коли ти повністю живеш чужим життям, це не може коштувати ні п'ятсот, ні сімсот і навіть не тисячу доларів. Ти повністю завантажений своїм керівником. А час – це найцінніший ресурс, який ми маємо. А можливо, хтось встиг побувати на співбесіді Раміни, тож поділіться, будь ласка, власними враженнями, пишіть директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми будемо дуже вдячні за будь-яку інформацію. І взагалі пишіть кому що відомо про будь-яку зірку, адже ми пліткарі і нам цікаво абсолютно все. Також Раміна пише в своєму інстаграмі: «Повелася на вашу провокацію та випустила випуск ввечері. Більше цього не зроблю. Ви більше дивитесь зранку, і це я бачу по активності. Підкажіть, будь ласка, чого не вистачає в проєкті тридцять плюс, щоб він став вашим найулюбленішим проєктом підтримки та мотивації для жінок?» Звичайно, я тут буду дуже суб'єктивним, адже я не є цільовою аудиторією даного проєкту. Водночас я періодично переглядаю дорослих дівчат, тож тут питання все ж таки зацікавленості, наскільки креатор продукту може зацікавити свого потенційного е, глядача.
Раміно, справа у тому, що немає чіткої концепції. Так, ви себе позиціонуєте як корисний контент, як підтримати психоемоційно жінок, як ділитися досвідом, але в нас вже є дорослі дівчата. Навіщо нам дивитися проєкт Раміни, коли можна прийти і переглянути улюблених Єфросиніну та Полякову, розумієш? Тому треба задуматись, чим твій продукт є унікальним. І для цього повинен бути поряд продюсер проєктів, який тобі буде підказувати. Ми з тобою повертаємось до того, з чого починали. Можливо, тобі потрібен не асистент, а саме та людина, яка виробить концепцію, чітку стратегію твого позиціонування, що підвищить твою монетизацію, цінність твого персоналіті на ринку праці. Зараз ми маємо дуже розмиті кордони, немає чіткості образу, і мені дуже цікаво, чим буде саме займатися Раміна Есхакзай саме після нашої перемоги. Адже зараз вона повністю у воєнній журналістиці, а як буде далі? Хм, велике запитання. Тож, кому що відомо про Раміну нині, як взагалі з нею працювати, діліться, будь ласка, вашим досвідом. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також ви там знайдете чудовий Telegram-канал, який є невід'ємною частиною нашої спільноти. Обов'язково додавайтеся. І картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Ви пам'ятаєте трагедію, яка сталася кілька днів тому в селі Гроза. Прилетіли російські ракети, вбили десятки людей. Я хочу з вами поділитися історією пана Валерія. Будь ласка, перегляньте це відео. І я хочу звернутися до моїх глядачів. Можливо, хтось знає його, хтось знайомий з його друзями, людьми з його оточення. Допоможіть знайти контакти пана Валерія. Я би хотів організувати невеличкий збір, щоб ми з вами зібрали кошти і допомогли саме цій людині, тому що історія просто роздирає зсередини, і я не можу про це не поговорити, тому що мені хочеться хоча би щось корисне зробити для цієї людини. Адже це, ну... Давайте переглянемо, щоб ви зрозуміли, в чому справа.
Вчора загинула моя доця, мій зять. І свати, і куми. Оце я буду тут ховати. Мені аби дружина видержала, бо от якщо я один остануся, трьох онучат я. П'ять років Господа Бога просю, а тоді можна і помирати. І онучат підніму. Думав, мені буде помочь. Тепер жити надо. Надо жити.
Треба почистити територію десь близько сорока чоловік до завтра сьогодні. Така робота в нас перша. Чому нас задіяли? Тому що і наші люди погибли.
Будь ласка, друзі, звертаюсь до вас ще раз. Хто знає Валерія Козира? Можливо, у вас є контакти його друзів, контакти його односельчан, його сусідів, хто може вивести на прямий діалог з Валерієм. Будь ласочка, я звертаюся до вас, я вірю в силу та магію нашої пліткової спільноти. Давайте об'єднаємося і допоможемо цій людині. Поки світ продовжує сходити з розуму, я мовчу вже про ситуацію, яка відбувається в Ізраїлі. Моя підтримка з народом Ізраїля. Тримайтеся, я сподіваюся, що все буде добре. Жах, я не розумію, в який ми час живемо. Я не розумію, в які часи пітьми ми занурюємось. Це просто неможливо. І єдине, що я зараз, прямо зараз можу зробити, трішечки відволікати вас від цих панічних настроїв, від цього жахіття нашими зірковими плітками, тому що це розважальний контент, і я сподіваюся, що він вам хоча б трішки допомагає. Значить, Ксенія Мішина, я чомусь пропустив цю новину, як виявилося, що одинадцятирічний син Ксенії отримав свою дебютну роль в повнометражній стрічці. Платон зіграє кримсько-татарського хлопчика-хакера-тіктокера. М-м, значить, сама Ксенія пише: на жаль, сьогодні мене не було поруч, але я просила маму знімати кожну сцену, щоб потім передивлятись та слідкувати за кожною реакцією сина. Ксенія, я розумію, що ти обожнюєш свого сина, і це чудово, що ти настільки відповідальна мама, яка піклується про свою дитину. Але чи хоче він бути актором? Чи потрібно з нього ліпити свій прототип? Оце той випадок, коли батьки починають використовувати зв'язки і запихати дитину саме туди, де у них є можливість просунути свого первістка. І це теж чудово, в цьому немає нічого поганого. Чи хоче твоя дитина бути актором? Чи зможе він проявити себе таким чином, аби, я не знаю, приблизитись до того рівня акторського, на якому знаходиться Мішина, або переплюнути Мішину? Я хочу запитати у наших підписників, як ви спілкуєтесь зі своїми дітьми, як ви цікавитесь їхніми інтересами і як ви розумієте, куди на відвідування віддати дитину. Я не знаю, там, на англійську мову, на спорт, на музику. Як, що саме вам допомагає знайти цей шлях, зрозуміти, в чому ваша дитина талановита. Е, у випадку Ксенії, моя суб'єктивна думка. Ксюш, молодець, я ж кажу ще раз, ти турботлива мама, ти молодчинка в цьому сенсі.
Але те, що ми бачимо, ну, виглядає як просто можливість задіяти сина, тому що є зв'язки. Можливо, я не правий, можливо, я зараз помиляюсь. Тому хочу звернутися до наших кошенят і поцікавитись вашою думкою. Пам'ятаєте нещодавню історію з Танчинцем? Він розлучається зі своєю дружиною, пробули в шлюбі дуже-дуже багато років, і їхню пару в шоу-бізнесі називали найміцнішою. І ходять чутки, наші кошенята теж подейкують, що у Танчинця насправді роман з його піарницею. І саме до неї він пішов. Ми не стверджуємо, ми не знаємо, як воно є насправді, але я хотів би розмотати цей клубок, аби дізнатися більше деталей. Адже якщо ця історія заснована на реальних подіях, то ми дізнаємося дуже багато пікантних подробиць. Тож, кошенята, даю вам завдання, кому що відомо про Танчинця і чи насправді в нього роман з його піарницею, надсилайте в директ мого інстаграму. Наголошую ще раз, все анонімно. Але ми дізнаємось обов'язково правду і що ж там відбулося насправді. Тож чекаю від вас якомога більше інформації.
Фемінізм — це погано чи добре?
Фемінізм, він потрібен як у підлітків, підлітковий період, коли вони відкидають батьків, їм, їм треба самостійність свою побудувати.
Угу.
І це, і це є якби незрілість особистості жінок.
Угу.
От, і коли вона визріє, жінка, тоді, тоді як ми з віком повертаємося до батьків, до поваги, до шани батьків, і з батьками ми можемо побудувати дорослі стосунки. От, і жінкам треба побудувати дорослі стосунки з чоловіками. На жаль, чоловік законом ніяк е, не, не захищений.
Не захищений?
Так, і у нас асиметрична. Ви бували якісь, ну, колись е, в е, магазинах одягу?
Так.
На якому поверсі знаходиться жіночий одяг?
Ой, ну, то по-різному.
Ні, стоп, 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 стоп.
Ну, на другому, може, може, на третьому, на першому.
Ні, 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 ні. На, на першому поверсі знаходиться а, жіночий одяг, іноді на другому, і аж на третьому знаходиться чоловічий. От, і
Щоб у чоловіків, як у мене, не було живота. Щоб вони ходили сходами.
щоб у жінок був живіт? Ні, ми говоримо про, про, ну, ми говоримо про рівність. Я, як чоловік, який любить красиво вдягатися, для мене це реальна проблема.
Угу.
Реальна проблема, тому що чоловічого одягу його разів п'ять менше, ніж жіночого.
Це мене теж, до речі, дратує, так, так.
Жін, жіночого, жіночого. І не говорячи вже про закон. Якщо, якщо чоловік порушує закон, і це дуже добре, це дуже добре, жінка дуже добре захищена законом, якщо жінка порушує закон, чоловік не захищений взагалі.
Угу.
І от і це, і це є, це є паростки, паростки фемінізму в, і навіть в нашому суспільстві. Як ми говоримо про незрілість ситуації, ми тільки йдемо до, до рівності.
То це добре чи погано?
І про це, саме про це я говорив.
А
Я не буду лукавити, але я не розумію, як мені Коментувати зашквари Скрипки? Чи це спеціальний піар-хід для чогось? Чи в такий спосіб це єдина нагода Скрипці втриматись в шоу-бізнесі і про себе нагадувати кожного разу? Я не розумію. Я не розумію, звідки береться таке у людини в голові. Адже фемінізм – це про рівність прав жінок з чоловіками, незалежно від гендеру. Ми усі люди, ми усі однакові, і ми усі повинні мати однакові права. До чого тут взагалі історія з відділом одягу чоловічого в магазинах? Чому тебе напрягає і ображає, що тобі доводиться підійматися на другий чи третій поверх? Блін, я не знаю. Суханов сидів і просто такими очима кліпав, мабуть, теж не розумів, що взагалі відбувається, до чого це все. Маю лише єдину думку з цього приводу. Олег Скрипка забув випити свої ліки, тому що сюрреалізм так і несеться з цієї голови, але найстрашніше, що в нього є прихильники, є люди, які за ним підуть і скажуть: так, він молодець, він правий. В чому він правий? Він таку ахінею несе. Це те, що є неприпустимим в сучасному суспільстві. В Америці його б давно за це закенселили. А ми закриваємо очі і дивимося ось це з рота. Тим не менш, хочу почути ваші думки. А ви скажете, останнім часом забагато Скрипки? Так, я обов'язково фіксую ці зашквари. І коли Україна переможе, почнуть багато зірок перевзуватися і робити вигляд, що вони не шкварились в період повномасштабного вторгнення. А у нас всі пруфи на руках. Тож маємо, що маємо, фіксуємо на пам'ять для архіву, але це... Все, немає в мене більше жодного слова. Мій лексикон вичерпався. Так, і на завершення я хочу вам показати відео, яке мене дуже сильно зворушило. І я хочу вас попросити, будь ласка, пам'ятайте, що ми люди. Не залишайте байдужими і без уваги людей, які потребують допомоги. Ми сильні, коли єдині. Давайте подивимось це миле відео і яка ж приємна бабуся.
Ну, їдемо прямо.
А чого до поліклініки їдете?
А декларацію вдруг, а я з дачі прямо вискочила, там дзвонять, змінився лікар наш. Я гідрофізик.
Гідрофізик?
Да, я працювала. Я у восьмій факультет напроти біології вела там науковий сорок один рік. А взагалі саме моє більше досягнення, це я займалася можливістю Ведення канала по Нєману від Прибалтів до Чорного моря.
А скільки вам років зараз?
Е, дуже багато, так багато, що я ж думаю. Восім. До речі, сьогодні в мене день народження.
Сьогодні?
Сьогодні вісімдесят дев'ять років.
Я вас вітаю. Я вас вітаю дуже клас.
Дякую, це ви мені такий подарунок зробили.
От ви молодець.
Сьогодні, двадцять шостого шостого червня. Зараз.
Я на хвилиночку вийду, добре зараз.
Добре.
Я вас хочу привітати з днем народження.
Бережіть своїх стареньких, підтримуйте їх, спілкуйтеся. Їм в першу чергу потрібно бачити, що вони вам потрібні, що ви цікавитесь їхнім життям, що ви із задоволенням з ними спілкуєтесь та проводите час. Бережіть своїх близьких і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Побачимось вже завтра.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.